Вітаю, шановне товариство! В ефірі Антон і ви на хвилі Політеху. Сьогодні дізнаємось, чим живе наш кампус і які події готує для нас наша Альма-Матер. Починаємо. Другий фільм I M D B за всіма часами. Класика кінематографу і так, офіційно один із найвеличніших мафіозних шедеврів у світі. Цього разу вежа запрошує тебе на початок великої саги «Хрещений батько» від Френсіса Форда Копполи. Якщо не боїшся зануритись у світ мафіозних інтриг, сімейних кодексів і холодних переговорів під звуки джазу, тоді тобі саме сюди. Закручений сценарій, влучні репліки, атмосфера влади та честі і, звісно, юний Аль Пачіно, який лише починає шлях Майкла Корлеоне до злочинного Олімпу. Чекаємо на тебе в лекторії вежі чотирнадцятого листопада о сімнадцятій нуль нуль. Але, друже, як і в будь-якій поважній сім'ї, без дозволу від Дона не обійтися. Тому вежа приготувала реєстраційну форму. Заповни її до п'ятнадцятої тридцять чотирнадцятого листопада і стань частиною справжньої кіномафії ка пе і. Бо хто знає, можливо, саме цей фільм навчить тебе вести переговори краще за будь-який курс менеджменту. Бережи честь родини ка пе і і не спізнюйся на показ. Вхід вільний. Капіш? MacPaw відкрила ей ай-лабораторію в ка пе і імені Ігоря Сікорського. шостого листопада у просторі Білка Спейс бібліотеки ка пе і відбулося офіційне відкриття MacPaw ей ай Lab, спільного проекту ай ті-компанії MacPaw та ка пе і імені Ігоря Сікорського. Лабораторія відкрита для всіх охочих. Тут можна вчитися, працювати над власними проектами, досліджувати штучний інтелект, організовувати події, хакатони й лекції. Окрім цього, Володимир Кубицький анонсував грантову програму для викладачів ка пе і. Викладачі, які залучать студентів до ей ай досліджень, зможуть отримати вісім тисяч доларів протягом шести місяців, а ще дві тисячі доларів, якщо представляють результати на міжнародній конференції топ-тір рівня. Старт програми заплановано на січень дві тисячі двадцять шостого року. MacPaw – українська продуктова компанія, відома програмами CleanMyMac, Setapp та ClearVPN, а також розробками у сфері ей ай та кіберзахисту. Цей проект не просто лабораторія, а новий інтелектуальний осередок ка пе і, де студенти зможуть втілювати свої ідеї в інновації. Тож якщо ти мрієш працювати з ей ай, тепер для цього навіть не треба виходити за межі кампусу. До вашої уваги ка пе і Крафт – світ, де політех оживає у кубічному вимірі. Втомився від нескінчених пар і звітів. Хочеш не просто ходити в свій корпус, а збудувати його власноруч? Тоді ласкаво просимо до ка пе і Крафт, унікального Майнкрафт-серверу для студентів ка пе і, де фантазія зустрічається з духом політеху. Тут ти можеш відпочити після навчання, зустріти друзів, разом побудувати щось грандіозне і створити таку поляну, про яку й не мріяли. Тож, КПІшнику, час будувати не лише кар'єру, а й свій блоковий всесвіт. Усі правила, гайд і доступ до сервера у чаті собачка ка пе і Крафт. Тож бери кайло, друзів і гайда творити легендарну поляну з кубічною шарою разом.
Сікорський челендж дві тисячі двадцять п'ять. Технології майбутнього від української молоді. Дрони для розмінування, роботизовані комплекси, медичні стартапи та навіть пастух зі штучним інтелектом. Усе це показали школярі й студенти на фестивалі Сікорський челендж дві тисячі двадцять п'ять. Серед найяскравіших дрон-маніпулятор для розмінування та робот, який заряджає дрони просто під час руху. При цьому можна обрати два режими заряджання – швидкий, де акумулятор згорить швидше, ніж своя стипендія, або повільний, щоб зберегти ресурс самого акумулятора. Є й біопротез кістки, створений одинадцятикласницею, і додаток для реабілітації військових. А ще є пастух – система, що за допомогою штучного інтелекту стежить за худобою. Сікорський челендж доводить, що майбутнє створюють тут, у ка пе і, бо хто як не ми. Ніяких правильних рим чи форм, лише щирість і живі емоції. Цієї неділі, а саме шістнадцятого листопада о вісімнадцятій нуль нуль у лекторії вежі збираємось на літвечір з відкритим мікрофоном від Андрія Коваленка та Дар'ї Піонтковської. Тут не потрібно бути поетом чи то філософом, як Жак Фреско, щоб бути почутим. Достатньо мати слова, що народжуються зсередини. Будемо говорити про те, що болить і одночасно надихає, читати власні тексти та слухати інших, без оцінок, правил і напускного пафосу. Атмосфера буде ламповою та відвертою. Головна умова – жодної російської та будь-якої дискримінації. Хочеш виступити чи просто послухати? Зареєструйся до шістнадцятої нуль нуль чотирнадцятого листопада за формою і приходь, щоб виговоритися, відчути та надихнутись. Чекаємо тебе у вежі. Коли темрява знову опускається на місто, ка пе і не гасне. Навіть коли світло зникає, життя кампусу триває, бо є ті, хто не здається. Якщо ти студент чи співробітник ка пе і, пам'ятай, вимкнення електрики не завадить тобі залишитися на зв'язку, вчитись чи працювати. На території університету облаштовано як мінімум чотири пункти незламності. У профкомі студентів, вулиця Борщагівська, сто сорок чотири А, у хабі студентських об'єднань, вулиця Борщагівська, сто сорок чотири за двадцятим гуртожитком, на третьому поверсі бібліотеки та смарт-шелтер, що знаходиться у бібліотеці. Тут ти зможеш підзарядити пристрої, скористатись інтернетом і продовжити навчання навіть у блекаут. Кампус тримає лінію, світло може згаснути, але ка пе і залишається незламним.